Для дітей восьми-дванадцяти років у Миргороді провели важливий та пізнавальний захід – лекцію з мінної безпеки. Місцем зустрічі став ліцей імені Зубковського. Тут зібралися школярі, аби згадати найголовніше – як берегти себе в умовах війни.
Сьогодні ми нагадали діткам основні правила, якщо вони знаходять мінно-вибуховий пристрій, як вони можуть виглядати. На картинках показували вибухові пристрої і порівнювали їх також із безпечними звичними нам речами. Також ми подивилися типові знаки, які розробила наша держава, якими маркуються мінні поля. Нагадали правила безпеки під час повітряної тривоги та основні номера служб порятунку.
Після лекційної частини квест, шість локацій, загадки, завдання. Усе об'єднане однією важливою темою – мінна безпека, правила поведінки під час тривог та надзвичайних ситуацій. Без складних термінів, із картинками, асоціаціями, щоб було легко і запам'яталося.
ЮНІСЕФ – це такий хороший ресурс, я там беру для занять собі багато всяких методичних рекомендацій. Плюс робота з дітками меншого віку, вона ж трошки відрізняється від роботи з дітками постарше. Тобто для них це повинно бути більш в ігровій формі та більш доступно, без складних термінів.
Проводити такі заходи не просто корисно, а необхідно, адже війна триває і знання з безпеки можуть одного дня врятувати життя. Своїми враженнями поділилися і самі учасники.
Я дізналася, що е, бувають такі вибухові міни, е, всякі небезпечні речі, які можуть маскирувати. І ну, мені сподобався дуже цей квест.
Мені дуже сподобалось це. Я дізналась багато чого, що не можна трогати міни, вибухові всі предмети.
Я дізналася, що е, там, якщо щось побачиш, то не треба його трогати. Якщо там різнокольорове, гарне, то теж не треба трогати.
Вражена, що є різні міни і їх торкатися не може, вони можуть гарні бути, але вони будуть, можуть бути небезпечні.
Захід відбувся за ініціативи Служби освітньої безпеки та за підтримки Гончаренко центру в Миргороді. Діти повинні дбати про свою безпеку і безпеку людей, що їх оточують. Це знання, які сьогодні як ніколи важливі.